І всім привіт, ви на каналі I'm Play Games. Сьогодні я буду грати з Данилом, ну тільки його не буду чути, бо тому що, ну, ми ж не говоримо по телефоні, але ми будемо з ним грати. Він теж зараз відео одночасно знімає. Давай подивимося, які в нього є, ну, бойці. На-на-на-на-на. Не його морці, мене нема. Ще він мені якесь повідомлення скидає. У нього є три. Скільки в нього? У нього чотири легендарки, а в мене нуль. Клас. У мене є легендарка одна лише. Коротше, зараз подивлюсь, що він там мені надіслав. Ну все. Ну, коротше, я там написав, що ми будемо так спілкуватися і так далі. Та він що, мені знову щось там скинув? Хватить кидати мені голоси повідомлення. Він мені скинув, типу, що він там той щось вже. Ой, що він там щось вже знімає відео теж. Коротше, дивіться, який в мене є скін на Бльока. Отакий є скін на Бльока. І отакий є рожевий. Рожевий є бльок. Бльок. <laughs> Брок. О, у мене ще є ці. Зі скіном. Що ще в мене є? А, в мене є Лілі. І... І я більше, я більше не знаю. Коротше, я беру, я не знаю, кого мені взяти. Кого мені взяти. І я хочу Брока взяти. Тільки я хочу жовтий, бо рожевий то дівчачий. Все, погнали. А, ми не можемо разом грати, добре. Окей, окей. Я тоді. Та йой! Все, погнали. Я сказ... Він просто спитався, чи я знімаю відео. Все, погнали, ну будь ласка, ну давай. О, все, нарешті ми граємо. Він взяв ворона. В нього там чотири легендар. Та хватить мені вже скидати, я вже нічого не буду слухати. Дивіться, прикол. <laughs> А, в мене ще оте така штучка. Е, я давно відео не знімав довго, я просто. А, я тебе доб'ю, дядя. А ні, я краще втікаю. Здорово, дядя, не зустрілись. Піпіу, піпіу. Він мене не попаде таке. Нані! Я хочу мати Нані. О, це то банки халявні. Тік, тобі капець зараз буде. А! Данило, тікай. Я не знаю, що тобі зроблю, якщо ти програєш. Та тікай, не бийся, дурне. Не.
Ех. Якщо ви скажете, що я так його назвав, я сам мене так <laughs> називаю. Ні, я не знаю, кого мені взяти. О, ти взяв Сенді, добре, я візьму тоді. А я візьму тоді. Я тоді візьму Брока. До речі, моєму, моє- я хочу сьогодні яйце відкрити. Ми маємо яйце відкрити. А скільки вам довго відео не було? Ну, місяць, як Данило. І ми, Дан- ми з Данилом друзяки, бо тому що ми двоє місяць не знімали відео довго. Але багато знімали коротко. До речі, дякую за сто підписників. Забув сказати слово. Тара, я знав, що ти тут є, тому я не хочу тебе вбивати. Ой, ти ще Бібі. Е, ні, я краще Хенка заберу. Барні, ти мене так просто не б'єш! То не Барні мене бив, то Хенк. Ой, який Хенк? Френк. А, я забув, що говорити. <laughs> Е, Данило, чекай!
It's time to level up.
Є. Мене зараз якась Бібі бі... Ні, ми програли. Що стр... Е, ми ще програли, real.
Let's go.
Добре, тоді візьму саме найкращого бойця змогу. Шелі, вам не здалося, саме найкращий боєць це мій Шелі. А він Тіка взяв. <laughs> Я теж хотів Тіка взяти, але передумав. Потім я Хенка візьму, бо тому що Хенк. А ні, не візьму Хенка. Тому що, ну, я думаю, тут мутація на нього працює, але тут не працює. У цьому режимі. Ага! О, халявна був. Ти там робить динамит. Ай! Ай, чек- я, кра- я, я вже з першого разу чуть не вмер. Треба таке. У! От ви Данило зра, е, зразу. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Поможи! Ні, ну я, я не хочу це грати, я не хочу це грати, я хочу оце грати. Оце. Давай грати це, ну будь ласка, ну Данило. Ми вже чуть пограли це і, ну і програли. <laughs> А він вже замітив, що ми зіграли? Ну, що ми вибрали. Я думаю, ні. А, мій ще найкращий боєць це Барлі. Піу! А саме найкращий всіх тут в їхній команді, тому що в мене золоте. Золото робимо боєць. Ой-ой-ой. Давай, робот, тебе б'ю. На. На. Мене ніколи не б'єш, бо ти, ну. Ти не робот, ти не маєш розуму. Та ми його з легкістю б'ємо, і в мене скоро гіперзаряд. Фантастико! Одна сама Шелі каже, фантастико. Фантастико! Де фантастико? Ой, вам покажу фантастику. Зараз покажу вам, що це. Ще ніхто е, з нас не вмер. А тепер вмре, напевно. У мене є перезаряд, але треба ульту. Так, ульта, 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 де ти є? Я не хочу вмерти. І, ладно, ладно. Давай, ульта, ну ти де? Та блін, я зараз вмру. Фу, чи не вмер. Вбиваємо, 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 вбиваємо. Добре, що я пішов бити той. Бос, бос злий. Ну, думаю, тримай. Ми єдині з Данилом, які ще не вмерли, але нам зараз я відчуваю, що нам капець зараз буде. А це я накаркав сам собі. М. Пім, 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 пім. О, то Брок вообще якийсь е, чел нормальний. Так, я зараз просто його б'ю. Добре. Все, я його вбив, просто але всі вмерли були на відео. Клас! І чого Шель каже, блін, блін, якщо ми нормально зіграли. О, Данило вже знову хоче зіграти, ну я хочу зіграти знову бойця, якому, якому йому точно сподобається. О, давай, пішли. <laughs> Я взяв Барлі, а він Дінамайка. Ми точно виграємо? Ні, ми не виграємо.
Ми не виграємо. Але сподіваюся, що ми виграємо. Просто треба накидати собі трохи пива, <laughs> вина. Ще я його не п'ю, бо тому що я ще замалий. На. Або може виграти. <laughs> Мінус робот. Великий робот. Нащо ти вбив маленького робота? Чого я ту банку халявну не хочу забрати? Зараз Данило, напевно, забере банку. Ну так, він забрав <laughs> ба- банку просто. Давай, Барлі, позитив. О, банка. Та б- зразу забрав банку і зразу били. Ой, він скоро буде злий. Енер. Енегрі. Я знаю, я англійську не вмію просто. Я не, я не знаю англійську. Не вмію англійську. <laughs> Це я хотів сказати. Не вмію англійську. Це моя банка. О, це інтернет. В смысле немає інтернету? Я думаю, програємо. Данило, тікай! Я за тобою дивлюся, Данило, тікай краще. Ой. Ой-ой. Краще б не... Краще Динамайк. І ще якийсь злий буде. Капець. В смысле? Данило був сам? На, іди спокійно трохи. Так, треба халявну банку вже забрати. Я дам підказку вам, що треба робити, тоді, коли у вас нема просто інтернету в Brawl Stars. Просто стійте на місці, і він вам появиться. Та чого я завжди? Я просто так що я не потратив. Мене робот якийсь збив. О, ти стоїш. Та не стій. Данило, на тебе всі надія. Данило, ні! Фух. Чекай. Не всі злі. Данило, ні, вижив одну секунду. Грали. Але я появився через секунду. Я кажу, тут було тяжко. Чесно. Все, у мене це все йде на нерви, ми беремо це і. І я беру. Я беру. Я беру. Я не знаю, кого мені. М, Він пішов, так? Він пішов. Ну, це означає, що відео закінчується, тому всім Барлі.